І другий. Ух ти! Ого! Ого-го-го! Ух ти, оце то живчик, дивіться, що робить. Йо-моє, це що таке? Привіт всім, хто дивиться мене. І от дуже часте питання в коментарях під відео, на що твій бічний кивок може осінню. От зараз будемо перевіряти. От зі мною два махових вудилища сім і вісім метрів. І осінь. <laughs> Ще така непогана вже, як бачите, листя пооблітало. Сьогодні навіть вночі трошки морозець був. І будемо тестувати сьогодні, що бічний кивок може осінню. Дивимося, буде цікаво. І от, бачу я таке цікаве місце. Ось тут. Зараз подивлюсь, що тут робиться. О, от подивіться. Там гіляки, там гіляки, скрізь гіляки. Розмотуюсь і буду тут пробувати щось піймати. Ну, погнали. Так, не показував я, як розмотувався. Не будемо втрачати час. Погнали за карасьом. От і є карась. Тільки опустив те місце і зразу же кльовка. Такий невеликий. Жаровий карасик. О. Так. Зніму я, певно, що опариша. Буде ось таких от пару мотилів, бо бачу, бере він дуже і дуже обережно. Буду пробувати його ловити на меншу порцію.
І от якісь бульки прямо йдуть по всій площі, ніби там риба під гіляками проходить, але клювати не хоче. І зразу, бачили, тільки. Ух ти! Оце вже зачотний. Получається, якщо карась там є, тільки опускаю, і він зразу ж клює. О, ну це вже, це вже класний карась. Такий якийсь він аж круглий. Ого! От подивіться, який. Оце що карась, то карась не вміщається в ладоню, такий ніби з ікрою або наїджений. Навіть і не знаю. Ох ти. Це він. Клас. І так я подивився, вже трішки поекспериментував. Три мотиля і все. Багато він мотилів не хоче, зазвичай карась зимою на пучок мотилів клює. Добре, а це ні. Це на невеличкі приманки. Так. Погнали за наступним. Опа. Бачили, покльовка, так тільки опустив і зразу. І дивіться, ну карась невеликий, звісно. Але на таку пору, як ви бачите, це дуже добре. О! Ось такий от карасик. І, як ви вже бачите, кивок працює навіть осінню. Не думаю, що ви щось на поплавок чи вудочку зловите в таку пору, а я на кивок зловлю.
І бачили. Подивіться, який карась. Тільки опускаю і є. Якщо він там стоїть і хоче їсти, зразу ж слідує покльовка. Я навіть довго і не жду. Якщо хвилин дв... кажу хвилин, секунд десять-двадцять немає покльовки, я перекидаю в інше місце. От подивіться, які. Подивіться, які гарні карасі клюють. Я вже в руки, правда, змерз, але це не мішає мені доставати таких от карасиків файних. Зараз покажу. От такий от невеликий пучок мотилів. І він працює. Багато я теж не надіваю, щоб не злякати рибу. Точніше, вона зараз мало активна. Холодно, вона мало їсть. І отакі от невеликі пучки її цілком влаштовують. Бачили, була покльовка. І з'їли мотиля. То зараз я туди повернусь. Добавляю мотиля і в те ж саме місце. Я думаю, що я його зараз дістану. Ану, без перерви на рекламу. По-бистрому даю мотиля. Кого жирного вибрав. Попався. Може, він обідався, що я його жирним назвав, але що є, то є. Дам цей раз чотири мотилі. Попробую трохи більше. Отакий от гарний пучок. І зразу, зразу не ждати в те ж саме місце. Може, він там жде ось цю саме, ось саме цю порцію мотилів. А ну-ка. Да. Ха, та ну. А я вже думав, що там якийсь непоганий карась тільки за гілляки завів.
Бачите, що там вкрало моїх мотилів? Ось така от зараза. Я, чесно кажучи, не знаю, що це, красноперка чи плотва, я їх не сильно розрізняю. Хто знає, напишіть. Буду вдячний, як їх розрізняти. Так, а я погнав далі за карасьом. Так, знайшов якесь деревце під водою. І ніяк не можу пробитися до дна. А зараз, якщо проб'юсь, то там зазвичай буде карась. Бачите, я що казав. Раджу і вам цим користатися. Якщо ви бачите, що мормишка не падає на дно, це видно по глибині, пробуйте все ж таки там її посадити на дно, тим самим ви минете якусь гіляку чи корча, і зазвичай карасі дуже люблять в таких місцях стояти. І от бачите, як то кажуть, досвід. І я з вами ним ділюся. От зазвичай зимою в таких місцях, ну, багато карасів не стоїть. Але може, можете пробувати і ще раз туди кидати. Зараз я так і зроблю. Перевірю. Так, три мотилі. Класика. І погнали в те ж саме місце.
От бачите, знову не, не можу попасти. О, минула мормишка те дерево. І зараз побачу, чи є ще там карась. І другий. Ух ти! Ого! Ого-го-го! Ух ти, оце то живчик, дивіться, що робить. Йо-моє, це що таке? А, це, це то він живчик, хоча така погода, що він же не повинен настільки бути активним, але дивіться, бачите, це в тому ж самому місці, де я не міг минути гіляку. Там є якесь, видно, деревце або гіляка на дні. І під нею ось такі от красені. Ну от подивіться. Ви просто подивіться на нього. Оце да. Оце да. Це карась. Так, я думаю, це останній на сьогодні екземплярчик. Такий трофейний. І зараз смотаюсь, покажу свій улов і буду їхати додому. Так, друзі, смотався я. Недовго я посидів, ну десь приблизно я приїхав сюди в тринадцятій. А зараз вже от немає ще чотирьох годин. На одному місці я сидів, працював сьогодні мотиль в основному, додавав ще опариша. Ну, теж були пару карасів. Але, ну, як ви бачите, хто мене запитував, чи буде щось твій кивок ловити осінню, і от я вам зараз покажу. О! От таких от декілька карасиків я спіймав. Якби я приїхав сюди раніше, може посидів би ще довше, таки би щось спіймав краще. Але мені вистачить на вечерю. Кому було відео цікаве, підписуйтесь, ставте лайк і до нових зустрічей.